Доброго ранку, шановні батьки і діточки. Логіко-математичний розвиток. Давайте подивимось на цю картинку, які цифри ми вже знаємо. Один знаємо, два, три знаємо. А яка нова? Чотири. Чотирикутна хата ця, чотири ніжки у стільця, і по чотири ніжки у мишки і у кішки. Познайомтесь, це чотири, з нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють, а чотири, а чотири дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. Бачите, скільки віршиків про цифру чотири. Потренуйтесь її писати, навести, да, цей пунктир. Подивіться, яка гарна циферка. В майстерню дві киці смугасті прудки прийшли замовляти собі чобітки. Зарадьте нам, кажуть, дідусику швець. Стоптали ми взуванку всю на нівець, а нам треба в гості наступного дня, бо нас запросило одне цуценя. Гаразд, каже швець, прислужуся вам, киці. Пошити взуття – це для мене дрібниці. Та тільки признатися мушу спочатку, до мене ходили самі лиш дівчатка. І так воно вийшло, пробачте, що ох, навчився лічити я тільки до двох. Зроблю чобіточки вам гарні умить, та скільки у вас ніг, полічіть і скажіть. У відповідь киці понурили очі. Хто їм допоможе, малята, хто хоче. Порахуйте, малята, скільки ніг лапок у киці. А подивіться на цей малюнок. Це нам відома геометрична фігура, круг, коло. А скільки тут кругів? Порахуйте. А тут скільки взагалі ви бачите геометричних фігур? Хоч зліва направо, хоч вверх, вниз, порахуйте. Чотири. А тут скільки кругів, скільки трикутників і скільки квадратів? Всіх по чотири. Молодці. А ось ще у горобця скільки ніг? Лапок. Раз і два. А бачимо собачку, цуценя. Скільки в неї лапок? Одна, дві, три, чотири. Молодці, діти. Отже, вчіться писати цифру чотири, знайомимося з нею, будьте уважні і на все добре.